Отець Василь, я ходжу кожен день до церкви, даю на відправу за померлих, чи обов'язково бути на парастасі? Дякую. Дуже гарне запитання. Людина ходить до церкви – молодець. Та я за померлих – молодець. Дуже добре. Чи обов'язково бути? Священники так і так служать, я просто стою, ти слухай. Ми, коли приходимо <clears throat> на концерт, ми даємо гроші на білет. Ми вже поучаствували, підтримуємо культуру, так? Заплатили якби артистам, купили білет. А обов'язково мені сидіти на концерті? Та як хочеш, можеш йти додому. Купи білет. І можеш йти додому. Так же само. Наймив парастас, я можу йти. Ну, та можеш йти, та чого ні? Парастас відслужиться. Того, кого треба задати, задається. А ти не поучаствуєш. Коротко. На концерті треба бути. Якщо ви прийшли на концерт. На парастасі треба бути, якщо ви хочете поучаствувати. <clears throat> Тобто, якщо ви хочете поучаствувати. Парастас ми і так відслужимо. Тут стоїть питання, чи ви будете в ньому брати участь.